На цьому тижні українські інтелектуали, члени ініціативи 1 грудня, оприлюднили своє бачення виборчої ситуації. У нашій студії член цієї ініціативи Мирослав Володимирович Попович, академік, інтелектуал, один з тих, хто підписав текст під назвою «Не додавай зневіреним журби». Власне, йдеться про виборчий процес. Пане Мирослав, ви більше, ну, понад рік вже ініціатива коментує, впливає на перебіг політичного процесу в державі. Чи є ефект від цього? Бо знову чергове звернення, чергові прекрасні підписи: Брюховецький, Гаврилишин, Глузьма, Горбулін, Владика Гузар, Дзюба, Маринович, Сверстюк, ви. А де результат?
Ну, я не думаю, що результат буде дуже швидко видний на поверхні, оскільки йдеться про дуже глибинні процеси. Що ми хотіли взагалі добитися? Чому ми створили таку групу і чому ми без кінця виступаємо на політичному полі, причому заявляючи, що ми не хотіли би бути політиками, що це не є виступ політиків.
І тим більше не опозиція.
І тим більше не опозиція, ну і тим більше не провладна група. Йдеться про те, що у нас, на наше переконання, втрачено моральні критерії там, де йдеться про політику. Чомусь вважається, що політика – це така сфера, де всі повинні діяти аморально. І продати, і купити найдорожчих, і все, що зв'язано із зрадництвом в політиці. А це макіавелійське уявлення про політику – це не тільки проблема історико-літературна чи філософська, а це наше сьогодення.
Цілком практично можна.
І тому ми хотіли би добитися того, щоб кожен якийсь постріл, який ми чуємо на цій політичній арені, був оцінений не тільки з точки зору, чи він влучив, чи він не влучив, а й з точки зору самого оцього процесу натискання на курок, чи це було морально, чи це було виправдано, чи це було аморально.
Ми за тиждень до кінця виборчого процесу. Власне, через тиждень в цій студії почнеться підведення підсумків виборчої кампанії. Чи вам здається, що все-таки моральні люди беруть участь у цій виборчій кампанії?
Справа в тому, що багато моральних людей, які зневірені в тому, що у нас відбувалося ось на наших очах 20 вже років, багато з цих людей все розуміють, можуть дати прекрасно, глибоку оцінку тому, то, що відбувається, а далі йде таке: нехай воно все згорить, все одно всі все вкрадуть і так далі, і так далі, і кудись на дачу, і не хочуть брати участі у виборах. Є навіть у політичних діячів різна оцінка, скажімо, от ця Цей відсоток населення, що висловився за таку-то політичну силу, я не буду казати, яку, бо я не хочу агітувати тут зараз ні за яку.
Порушувати закон не будемо, так.
Так. Оцей відсоток населення має більшу вагу, ніж відсоток от іншої політичної сили. Що значить іншу вагу? Тому що вони всі на рейтингах, на цих оцінках будуть підтримувати таку-то і таку-то силу, а на вибори не підуть. І це, виявляється, дуже впливає на весь процес.
А можна сказати?
Ми хотіли б, я перепрошую, ми би хотіли добитися того, щоб люди усвідомлювали, що не піти на вибори, усунутися від кардинальних життєдайних рішень, це все одно, що зробити нечесно.
Але чи є у вас інформація, яка частина суспільства українського більш от така невідповідальна, не громадянська? Чи це молодь, чи це люди старшого віку?
Як мені не боляче говорити, це молодь більше.
І, власне,
І я її прекрасно розумію, але молодь, яка бере участь в усіх політичних кампаніях завжди в передніх шеренгах, дуже часто, коли йдеться про такі вирішальні моменти, буває зневірена і відчуває цю пересиченість поганою, нудотною політикою гостріше, ніж старше покоління.
Але якби, наприклад, ви, от ті авторитети, які об'єднали цю ініціативу, все-таки вказали пальцем, оцей політик чи оця партія гідна, принаймні довіряємо, даємо їй шанс проявити себе як моральні політичні сили. Тоді і вибір би молодих людей, і не тільки молодих, був би раціональнішим. Мене от Попович, Брюховецький, Гаврилишин запросили, я пішов і...
Я б дуже не хотів, щоб якийсь будь-який перелік прізвищ, в тому числі і з моїм прізвищем вкупі, впливав на вибори, на виборця, що він визначав, кого викреслить виборець.
На персональний вибір.
Тому що це має бути самостійним рішенням кожної людини. І саме цього ми і хотіли б добитися, щоб була визначена моральнісно і політично вся наша маса так званої електорату.
Мирослав Володимировичу, багато людей, особливо з Західної України, де висока релігійність населення, кажуть, що церква в цій кампанії виявилася одним з учасників політичного процесу. Немає району чи села, де священники не агітували б за різних мажоритарних кандидатів. Тобто, ну, від слова моралі церква мали бути поруч, а в цій кампанії аморальність і частина священників це сусідствують. Чи у вас є слово до тих отців духовних, які сьогодні агітують за певних політиків?
Я сказав, мене це дивує, тому що, власне, ця ініціативна група була створена За ініціативою владик трьох церков: православної Київського патріархату, православної Московського патріархату і Української греко-католицької. І мотивація владик церковних була не церковна, я б сказав, а саме моральнісна, така, яка була звернена до.
Але ж не слухаються отці патріархів.
Значить, є якісь іще сили, які впливають сильніше, ніж оці патріархи.
Це Мирослав Володимирович Попович, член ініціативи 1 грудня. Власне, за тиждень буде відповідальний український вибір. Пане Мирославе, продовжуйте зі своїми аксакалами, патріархами впливати на українську політику. Може, справді моральності в ній буде більше.
Я хотів би закликати всіх, особливо молодих, прийти на вибори і проголосувати згідно із велінням совісті.
Дякую. Отже, слухайтесь наших патріархів.